Інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня підбиваємо у програмі «Очі». Доброго вечора. Українська розвідка оприлюднила деталі про нову балістику, якою Росія обстріляла Дніпро 21 листопада. А у п'ятницю вранці ціллю окупантів стали Суми, які ворог атакував дронами, начиненими шрапнеллю. Польські фермери завтра планують розпочати страйк перед пунктом пропуску Медика-Шегині. Кабінет міністрів ухвалив рішення, яке дозволить отримати майже 5 мільярдів доларів від Світового банку на соціальні та гуманітарні програми держави. А президент Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо позбавлення державних нагород зрадників України. У переліку 34 прізвища. Більше у огляді доби, що минає. Російські дрони атакували Суми. За даними місцевої ОВА, шахеди, які налетіли на місто, окрім вибухівки, були начиненими шрапнеллю.
Це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей. Не для об'єкта, це геноцид чистий.
На цю годину відомо про двох загиблих та більше десятка поранених цивільних. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні житлові будинки, автомобілі. Одна людина загинула і двоє поранених у передмісті Краматорська, яке росіяни, за даними місцевих правоохоронців, обстріляли з реактивної системи залпового вогню «Торнадо». 21 листопада росіяни атакували Дніпро новою балістичною ракетою, ймовірно, з комплексу «Кедр», повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. За даними ГУР, час підльоту цієї ракети з моменту запуску в Астраханській області до влучання склав 15 хвилин. На ракеті було встановлено 6 бойових частин, кожна оснащена 6 суббоєприпасами. На цих кадрах детонація боєкомплекту російської бронетехніки. Відео опублікували птахи Мадяра. Вороже залізяччя було знерухомлене внаслідок наїзду на міну на Покровському напрямку Донецької області. А на друзки розлетілося після прильоту нашого FPV-дрону. А це Курахівський напрямок, з якого екіпажі поліції «Білі Янголи» цілодобово евакуюють мирних мешканців. За даними правоохоронців, кожна евакуація – це змагання з часом, адже окупанти обстрілюють евакуаційні маршрути, а ворожі дрони постійно кружляють над головами. Попри все, поліцейські продовжують прибувати на допомогу пораненим. Депутат Керецьківської сільської ради Закарпатської області Сергій Батрин, який у грудні 23-го року у сесійній залі підірвав 3 бойові гранати, отримав довічне позбавлення волі. Тоді постраждали 26 людей, двоє з них згодом померли від тяжких поранень. За даними слідства, цей теракт зловмисник запланував заздалегідь.
Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо позбавлення держнагород зрадників України. До першого переліку увійшло 34 людини. Це колишні урядовці, нардепи, керівники СБУ та Генпрокуратури, прокурори, артисти, російські політичні, релігійні та культурні діячі. А наостанок, поки в більшості регіонів України зустрічають перший сніг, показуємо, як його чистять в Антарктиці. Останніми днями біля Вернадського якраз постійно йде мокрий сніг, через що висота покриву сягнула 180 сантиметрів. І це при тому, що в Антарктиці завершується весна. Шестеро мешканців на Самбірщині отруїлись чадним газом. Чотирьох осіб шпиталізували. Це батько і троє неповнолітніх дітей. Допомогу надавали три бригади швидкої. Зараз потерпілі у лікарнях першого медоб'єднання Львова. Батька відвезли в медзаклад святого Пантелеймона, дітей у лікарню Святого Миколая. Зі слів педіатрині, їхній стан стабільний.
Це хлопчики віком 6, 10 та 12 років. У них спостерігалося блювання, порушення свідомості. Діти госпіталізовані у відділення психоневрології. Наразі їх стан стабільний, вони отримують всю необхідну допомогу.
Нагадаю, що виявити чадний газ в помешканні без пристроїв неможливо. Він не має запаху, постраждалому раптово стає погано, виникає слабкість, пришвидшується пульс, він може знепритомніти. Аби запобігти отруєнню, не залишайте газові прилади без нагляду, не обігрівайте оселю з допомогою плити, перевіряйте тягу в котлах чи колонках. Будівлю колишнього кінотеатру «Дзвін» відбудують, але не для того, аби дивитися фільми. На місці зруйнованої вогнем споруди облаштують музей гідності. Відповідне рішення затвердили на виконавчому комітеті Львівської міської ради.
Нагадаємо, 18 вересня цього року майже дотла згорів кінотеатр «Дзвін». Споруда розташована на вулиці Шептицьких, 45, позаду пам'ятника Степанові Бандері. Вогонь знищив не лише приміщення для фільмопоказів, а й пошкодив довколишні будівлі. Нині на території кінотеатру «Дзвін» особливо нічого не змінилося. Довкола обгорілі залишки, які в будь-який момент можуть впасти. Єдине, додалося побутового сміття. Не соромлячись, люди його викидають просто перед будівлею. Аби привести локацію до ладу, у Львівській міській раді вирішили облаштувати на цьому місці музей гідності. Яким він буде, ще ніхто не знає. Спершу майбутній проєкт обговорять з громадськістю, а потім оголосять архітектурний конкурс.
Це буде простір, який міститиме конференц-зали, виставкові площі, площі, де можуть проходити громадські обговорення, площі, де будуть займатися національно-патріотичним вихованням, І, відповідно, буде благоустрій з громадським простором для мешканців, для відвідувачів, для дітей, для молоді.
Андріяна Дигдалович, донька загиблого від рук снайпера Героя Небесної Сотні Андрія Дигдаловича. Жінка є керівницею музею гідності у Львові, який формально діє з 2019 року. Андріяна сподівається, найближчим часом заклад таки запрацює повноцінно на Шептицьких 45 у Львові. Туди й завезуть більшість експонатів, які вдалося зібрати за 5 років.
Всі ці 5 років ми збираємо експонати, збираємо свідчення людей. У нас є дуже багато фото, відеоматеріалів. Також у нас є особисті речі загиблих героїв. Є одяг, в якому гинули герої Небесної Сотні в Києві. Є якісь особисті речі, які характеризують людину за її життя, про її хобі, чим вона займалася, як їй жила.
Демонтажні роботи позаду пам'ятника Бандері у Львівській міській раді обіцяють розпочати найближчими тижнями.
На початку ХХ століття Україна пережила три голоди: 1921, 23 років, 32, 33 та 46, 47. Найтрагічнішими були 32-й, 33 роки. Ці події називаємо голодомором, а наші історики та дипломати працюють над тим, аби все більше держав визнали, що це був геноцид українського народу. Зараз таких країн майже 30. Щороку оплакуємо мільйони українців, які загинули страшною смертю, та мільйони українців, яким так і не судилося народитися. І саме зараз у вільній незалежній Україні нарешті знаємо, хто наш ворог. І тоді, 91 рік тому, і зараз.
Ми зустрічаємо наших гостей запашним хлібом, столи вгинаються від наїдків на сімейних вечорах, комори заповнені продуктами, яких вистачить на декілька місяців, а останню ложку супу ніколи не дасть вилити бабуся. Чи знали ви, що це також наслідок Голодомору? Це наша колективна травма, яка залишила свій кривавий слід на усій нації.
Смерть від голоду – це найстрашніше, що може бути в житті людини. Це страшна біологічна смерть, це страшний засіб впливу не лише фізіологічний, але і психологічний. Це така трагедія, яка залишає наслідки на багато десятків років на майбутнє.
Уже в 30-х ХХ століття стало зрозуміло, що українці не визнають чужої для себе радянської системи.
На той час, у 30-му році, понад 1700 повстань відбулося на території України. Сталінський режим уже дуже впевнено розумів, що оця колективізація має стати важливим засобом для того, щоб зламати хребет основі українського народу, тобто селянському середовищу.
Але українцям, які завжди шанували своє, була чужа система колгоспів. Тому цей тоталітарний режим вирішив використати як зброю їжу. Збільшували норми хлібозаготівель, пшеницю у великій кількості експортували, не залишали населенню навіть зернятка.
Весною врятувалися лободою, конюшиною, кропивою, також навіть загиблих твариночок, щурів, жаб, птахів, личинки збирали. Також викопували мерзлу картоплю, буряк. Ночами приходили на скотомогильники, добирались до закопаних телят, коней. Дітей також дорослі відправляли за залишками зерна, бо дорослих вбивали на місці.
У червні 1933 року Голодомор сягнув, мабуть, свого піку, тому що це той час, коли помирала найбільша кількість людей. І уже восени того ж 1933 року ми бачимо системні заходи радянського уряду, спрямовані на заселення винищених українських територій.
Чи не нагадує це вам заселення Маріуполя вже сучасними росіянами? Знищити, а потім прийти на ці землі? Тактика для них зовсім не нова.
І уже в жовтні 1933 року перші 15 тисяч родин з території Російської Федерації заїжджають на ці території, їх завозять для того, щоб заселяти, загосподарьовувати, займати цей простір.
За різними підрахунками, через Голодомор ми втратили від 4 до 10 мільйонів українців. У пам'ять про них щороку, в четверту суботу листопада, ми запалюємо свічку. Зробіть це і завтра. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Треба бути сильним, щоб не зламатися через біль втрати, і ще сильнішим, аби допомогти впоратись із горем іншим. У львівському будинку вчених відкрили щемливу фотовиставку. Її героїні – дружини й матері полеглих військовослужбовців. Їх об'єднав проєкт дружини бойового медика 125-ї бригади тероборони Андрія Ганкевича Оксани. Боєць загинув у липні 2022-го в боях на Харківщині. Аби не опускати рук, такі як вона, жінка і започаткувала ініціативу.
Мій біль, моя сила – так називається фотовиставка. Біль кожної з 30 жінок на світлинах має ім'я. Вони втратили найдорожче та знайшли сили жити далі. З пам'яттю про тих, кого любили і люблять. Цей проєкт іще свого роду терапія, бо героїні розуміють одна одну як ніхто.
Ми здружилися, ми мали вже з ким поговорити, і ти відчуваєш як рідну душу. Цей проект дав дуже великий крок, ти повірив в себе. І воно надає сили, розуміння, що життя все рівно триває, навіть заради того, щоб Пам'ять про наших загиблих, вона йшла далі, щоб її не забуло.
Була впала настільки глибоко, що я почала розуміти, якщо ще це далі буде продовжуватися, то я просто не вийду з того стану. Тут всі ті, які відчули цю біль, дружини, мами. Ми, знаєте, ми і плакали разом, і сміялися разом, і ми знали, що нас ніхто не засудить. І це реально витягає. Це класно, дуже сама краща, напевно, психотерапія.
На знімках жінки у військовій формі. Не випадково. Діляться з одного боку, це наче змога знову обійняти своїх рідних, з іншого – берегти пам'ять про героїв у пікселі.
Я хотіла привернути увагу суспільства і світу в цілому до війни, бо вона у нас є, і у нас гинуть люди. Наші хлопці захищають нас в цій формі. Наші кохані сини, чоловіки, вони сьогодні ангели, але вони носять таке вбрання.
Фотовиставка у будинку вчених триватиме до 24 листопада. Вхід вільний, тож пройнятись силою світлин запрошують всіх охочих. Ці люди спершу робили все для перемоги України на полі бою. Тепер же після поранення продовжують допомагати молитвою. Сьогодні 23 військових та ветеранів зі Львівщини вирушили до Греції на святу гору Афон. Це паломництво у межах проєкту «Духовна перемога».
За лічені хвилини до поїздки військовослужбовці моляться. Сьогодні вони разом з психологами, реабілітологами та капеланами вирушають у паломницьку подорож до Афону.
Після поранення повернувся назад на службу. Зараз також зібрався з побратимами пройти цю духовну реабілітацію, так сказати, наповнити знову свою душу і повернутися до нормального життя.
Усі витрати взяли на себе благодійні фонди.
Проект «Духовна перемога» на сьогоднішній день передбачає дві цілі. Перша ціль – це є реабілітація духовна наших героїв, наших ветеранів, які прийшли в пекло. А друга ціль – це максимально помолитися за цей тиждень на Святій Горі Афон. Військових ми обирали вільно, це був пост на Фейсбуці. Кожен наш ветеран мав можливість подати заявку, була співбесіда, психологічна співбесіда.
Ветерани молитимуться на Афоні тиждень, а вже 29 листопада повернуться додому. У Львівській ОВА ж обіцяють, що це не остання така акція.
Сьогодні перша група. Ми подумаємо, як це зробити і наступного року. Для нас важливо, що люди, які віддавали здоров'я і боролися за рідний край, мали можливість психологічно і ментально пройти реабілітацію.
3 тижні тому у водне поло просто неба грали за температури 7 градусів тепла. Цього разу черговий тур чемпіонату України розпочався за більш холодних умов. Свої матчі у Львові зіграли команди групи А – 3 львівські і одна із Закарпатської області. Як минули ігри і чи звично ватерполістам грати в таку майже зимову погоду у відкритому басейні, розкаже Алла Васьковська.
За цим туманом триває гра. В порівнянні з попереднім туром чемпіонату температура повітря знизилась на 5 градусів, води в басейні на 0,4.
Треба просто багато рухатися, тоді тепло, водичка тепла. Погана видимість. Далекі паси важко давати, здалека не видно. Ворота видно, якщо добре підійти.
На трибунах вболівальники вже з різдвяним настроєм і теплими ковдрами спостерігали за грою. Збірна Закарпатської області завдяки своїй вдалій тактиці на гру в тумані змогла перемогти львівський клуб ігрових видів спорту 15-10.
Зверху погано видно, а на уровні води ще гірше все видно. Тренер насправді дуже молодець, підказував, коли хтось відходив, появлявся момент дати пас, тренер кричить: "Давай, кидай". І, ну, ми розуміємо, що потрібно кидати.
Другу гру третього туру зіграли львівські «Динамо» і «Акватіко». Минулого разу між ними було запекле емоційне дербі, в якому перемогли динамівці 7-4. На цей матч налаштовувались вигравати з більшим відривом.
Нічого не видно. Ви маєте собі розуміти, що у нас будуть йти постійні контратаки. Щоб їх обслужити, ми маємо отримати м'яч на нашій половині поля.
Схоже, погода остудила запал ватерполістів. І в цьому матчі обійшлось без надмірних емоцій. У рахунку повели гравці «Динамо». І за підсумком двох періодів вони були попереду 5-3.
Не відчувається холодно, мені здається, на трибунах вболівальникам набагато холодніше, ніж нам тут. Видимість не дуже, але це як досвід, тому що не знаємо, де будемо грати наступні змагання. Можливо, будуть якісь такі ситуації, ми вже будемо готові.
У третій восьмихвилинці «Акватіко» пропустив ще 5 разів і зміг забити лише двічі. Рахунок став 10-5 на користь їхніх суперників.
Деколи там вітер дув, щось було видно, а деколи просто навмання кидали і виходило, що пас долітав, виходило, що не долітав взагалі мимо, там ніхто не розумів, що то за пас. Це у нас половина гравців не тренується, там приходять по можливості на тренування, молоді постійно ходять на тренування, і ми граємо, молодість з досвідом разом в одній команді і щось пробуємо з того показати.
Ярема, Осика з тої сторони. Тримайте м'яч, тримайте м'яч. Артем спереді.
В підсумку гра між «Динамо» і «Акватіко» завершилась впевненою перемогою динамівців 15-6. У грудні на більшість з них чекають навчально-тренувальні збори у складі національної збірної України.
Відсотків 60-70 команди є в національній збірній команди України. І в нас зараз дуже багато виїздів. У нас попереду Кубок світу, перед тим у нас два збори, тому в нас грудень буде дуже насичений і у Львові буде мало.
Впродовж суботи й неділі в басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту зіграють ще 4 матчі третього туру Суперліги. Наступні ігри чемпіонату відбудуться вже в лютому в укритому басейні міста Кам'янське. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Спокійних нам усім вихідних. Все буде Україна.